Привіт всім на каналі Біле Озеро, виноградник Єрьоменко. Сьогодні 8 серпня 2023 року. Проживаємо ми на півдні України, в Херсонській області, СМТ Білозерка. І я хочу розповісти сьогодні про нашу улюбленицю, красуню Алінку селекції Володимира Олійника. Вона на сьогоднішній день повністю готова. Покажу вам нагрузочку. Це друге плодоношення. Товарний вид шикарний. Жовтий сонячний пальчик довжиною до 5 см, а є навіть і більше тут. На таких тонесеньких лозичках нагрузку тяне прекрасно. На сьогоднішній день цукру набрав, аж зашкалює. Ягодка хрумка, м'ясиста, без пруїна. При розрізі має дві кісточки. У неї мармеладна хрумка м'якіть. Вага ягодки 15-18 грам. Вона у нас, я вже повторюся, другий рік плодоносить і залажує з первих почок. І було по дві грони, навіть десь і по три на пагін, але ми видалили, тому що боялися, що не витягне урожай, бо дуже тонесенькі лозички. Висить. Були сильні дощі, тріску немає ні одна ягодка. Ми оставляли в тому році просто пару гроночок, як же вона буде висіти. Висить прекрасно, не заізюмлюється, не лопається, сахар вона держить. Коли вона в перший раз вона сигнально заплодоносила, в неї був легенький мускат. Ну, не знаю, ці 2 роки не чуєте, може, її дощі вимивають, не знаю, яка причина, ну мускату нема, гармонічний, ну дуже приємний смак. Ми вирішили її посадити, вже посадили, вірніше, 10 кущів в корневласному варіанті. Ми з чоловіком дуже задоволені цією формою. Бере вона своїм товарним видом. Це просто ульотний товарний вигляд її. Виложиш на вітрину, світиться, заманює просто покупців. І цей пальчик необичайно гарний. Вона дуже транспортабельна. Ця ягода, вона тверденька і Добре себе почуває на нашому участку. Во-первых, вона вийшла на дуже ранній срок, бо вона готова ще була до цього. Ну, в нас немає коли знімати. Не то, що нема коли, а змоги немає. З цими подіями воюють все время. Ми як вискочимо тут на виноградник, так що сняли, що не сняли. Даже другий раз і нарізати на ринок немає змоги. Отакі у нас діла. А Алінкою ми дуже задоволені. Це просто, скажімо, чума на нашому винограднику. Прекрасна форма. По лозі. Лоза починає вже визрівати. Даже більша половина визріла. По хворобам. Хвороб не бачу я на ній до верха даже. Хоча в цьому році з цими хворобами дуже важко і тяжко боротись, але виноградник наш витримує. Кому цікаво, підписуйтесь на наш канал. Всім доброго здоров'я, гарних врожаїв і мирного неба. З повагою, сім'я Єременко. Всім пока-пока.